Е, Грузимо Куботу Z L один двісті двадцять п'ять. Е, Замовлення не онлайн, люди були у нас, дивилися, вибрали. Е, Це вже, грубо кажучи, наші постійні клієнти. Вони, вони у нас забирали Куботу бі п'ятдесят два. Тепер вибрали, вибрали трошки потужніші, тяжчі. Е, Вартість даного трактора сім тисяч доларів е, з ґрунтофрезою. Фреза системи управління горизонту. Ножі в хорошому стані, резина передня е, має тріщини, але задня е, бомбезна. Будь ласка, стан ножів. Їде на Великоберезнянський район. Тож, кого цікавлять японці, друзі, звертайтеся, японці продаються. Значить, привезли ми Янмара е, п'ятнадцять кінських сил і е, Куботу джі ті п'ять, е, таку, як ми нещодавно продавали, теж з фрезою, теж з системою управління горизонтом. Е, По-моєму, сім двісті ціна. Телефонуйте, завеземо.